Благословенню митрополита Агафангела сьогодні хотілося б привітати всіх вчителів. Сьогодні День учителя, і кожен з нас пройшов через купіль школи, де ми навчалися, де ми познавали перші ази, де було все. І сьогодні ми хотіли би подякувати всім вчителям і призиваємо всіх вас, дорогі брати і сестри, зателефонувати, привітати своїх вчителів, низько їм поклонитися і, звичайно, помолитися за здоров'я, за мир, за злагоду і подякувати за їх неустанний труд, за їх самопожертву, за їх любов і за те, що вони трудяться на самій головній ниві, де розпочинається життя і будується майбутнє. Низький вам уклін, здоров'я вам, достатку, щастя, миру, любові на многая і благая літа. Многая літа!